Добрий день, мене звуть Роман Яценко, я представник компанії SKY Agriculture, виробника сільськогосподарської техніки. Позаду мене зараз, можна сказати, легендарна машина, тому що ми виготовляємо її вже більше 40 років. Перший прототип, модель була створена 40 років тому. Це SKY MAXIDRILL P120. 120 – це значить тиск на сошник. На сошнику в цієї машини тиск буде 120 кг. Це досить універсальне знаряддя, ми можемо її використовувати по традиційній технології, по mini-till, verti-till. По no-till я би так не сказав, тому що вона перемішає ґрунт з залишками, але прямий посів ми також нею можемо робити без проблем після соняшника, кукурузи. Чим відрізняється ця машина? Тим, що вона може працювати в тяжких умовах. Тобто ми можемо працювати по вологому ґрунті, по сухому ґрунті, по великих рештках, по грудках, по камінцях. Це досить така універсальна витривала машина з легкими налаштуваннями. Ось. Якщо ви бачите, вона досить є, скажімо, розтягнутою. Тому якщо ми працюємо в великій масі, вона проходить повз диски, повз колеса і не застріє. Тому там, я кажу своїм клієнтам, і воно по факту є, поки їде трактор, ця сівалка буде сіяти. І поки він зможе її тягнути. Також є характерною відмінністю це транспортні колеса, а ми всі знаємо нашу дорогу до полів. Вона не завжди є ідеальною, тому ця сівалка не їде на своїх робочих органах. Також хочу звернути увагу, чому я кажу, що вона буде сіяти, поки трактор їде, тому що міжряддя в ній стоїть 15 см, але відстань між дисками 56 см. Тому тут пройде грудка, камінець, солома, залишки, все. І також ми бачимо, що сівалка має сошник диск-анкер, тому навіть якщо щось зсередини на сошник налипне, ось анкер його очистить з цієї сторони. Також діаметр диску досить великий, 415 мм. Диск крутиться повільніше і тому він дає розложення посівного матеріалу максимально якісно навіть на великих швидкостях. Ось. Якщо брати бункер, то він розділений на дві частини. Ми можемо регулювати корисний об'єм, навіть можемо практично перекрити весь бункер і висівати одну культуру, якщо це там соя, наприклад, і вам не треба вносити добрива. Також великий-великий плюс – це те, що в нас немає багато різних катушок. Є одна універсальна катушка, з монітора вибрали культуру, відкалібрували і все, поїхали сіяти.